Сьогодні я покажу вам топ вправ, які допомогли мені з такого шпагату зробити ось такий, всього за місяць. Всім привіт, з вами Mariana Kozar. Сьогодні ми з вами потренуємо продольний шпагат. Тож розпочнемо з розминки. Робимо кругові оберти головою, спочатку в одну сторону, потім в іншу. 4 рази вліво, 1, 2, 3, 4 і вправо. Далі робимо повороти голови вліво і вправо, а потім вверх і вниз. Тож поїхали. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі у нас йдуть в плечі оберти вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 в одну сторону і 8 в іншу. Далі підйоми плечей вверх, вниз. 8 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі тягнемо одне плече, згинаємо одну руку під кутом, тримаємо 8 секунд. Так само з іншим плечем, також тримаємо 8 секунд. Далі у нас йдуть оберти на 360 градусів, спочатку одну руку, а потім іншу. Далі робимо скручення туловища, як показано у відео, на 8 разів. Нахили вліво-вправо. Руки наші ходять по ногам ніби. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі у нас йдуть нахили вперед, а потім ставимо ноги на задню частину бедра і прогинаємось спиною назад. І так 8 разів. 1. Тягнемось до підлоги, намагаємось торкнутися підлоги і прогинаємось назад. 2. Знову до підлоги і прогинаємось назад. 3. До підлоги і назад.
4. І так 8 разів. До підлоги і ніби в мостик назад. Ставимо ноги на ширині плеч і будемо пружинити спочатку до правої ноги, посередині і потім до лівої. Закінчили. Робимо оберти таза 8 разів. 4 рази в один бік і 4 рази в інший. Стаємо на ширині плечей і повертаємо на 360 градусів, крутимо туловищем спочатку в один бік, потім інший. Далі прижимаємо коліно до себе і стоїмо в такій позі 8 секунд. Далі друга нога. Дотягуємо, нахиляючись назад. Наступним кроком йдуть оберти ніг на 360 градусів по кругу. Спочатку одну ногу, потім іншу, стоячи на підлозі. Інша нога в один бік. 1, 2. Далі крутимо ногами, держачись за коліно, в один бік, потім в інший. Збираємо руки за спиною в замок і піднімаємось на носочки. Так 8 разів. Добре розминаємо наші стопи, пальці ніг. Далі переходимо вниз, сідаємо на коврик, руки наші за спиною, впираючись в підлогу, і сидимо декілька секунд.
Далі розминаємо наші стопи по кругу. Спочатку одна, потім інша. Одну ногу згинаємо, ставимо її, впираємо стопою до бедра і пружинимо до прямої ноги руками вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і затримуємось. Можна схопитись руками за стопу, в кого виходить, а в кого не виходить, намагаємось пружинити до неї. Те ж саме повторюємо з наступною ногою. Згинаємо так само, як попередню, впираємось стопою до зовнішнього бедра прямої ноги і пружинимо вперед, тягнучись руками до наших пальців ноги. Закінчили. І затримуємось, обхопившись руками за ногу, за стопу нашу. Наступна вправа: ставимо ноги на ширині плечей і пружинимо посередині донизу, до підлоги. Намагаємось торкнутись руками підлоги на витягнутих руках, туловищем опускаючись вниз. Настільки, наскільки це можливо. Далі беремось за стопи двома руками і обережно пружинимо донизу. Робимо вправи дуже обережно, щоб не травмувати. Тримаємось там і піднімаємось. Наступна вправа. Сидимо на коврику, руки піднімаємо вверх, в замок і на видиху опускаємось вниз і хвилею назад. Так 4 рази, можна і більше. 2, 3. Далі двома руками пружинимо до наших носочків, до наших пальців ніг. Також 8 разів.
І затримуємось в нижньому положенні на декілька секунд. Далі робимо наступну вправу. Одна нога зігнута, інша пряма. І згинаємося ось таким чином до зігнутої ноги. Спину стараємося триматись максимально прямо, наскільки це можливо. Намагаємось носом доторкнутися до коліна. Далі опускаємось вниз, руки наші в замку, пружинимо, намагаючись головою торкнутися коліна, але не згинаючи спини. Голова у нас має бути прямою. Далі робимо вправу метелик. Пружинимо обережно, повільно. Хто може тягнутись двома руками вперед в цій позі. Вкладаємо наші ноги ніби по-турецьки і руками тягнемось вниз. І тримаємось в такому положенні, відпочиваємо. Піднімаємось і переходимо ніби в випад, згинаємо і розгинаємо нашу ногу. Так 8 разів. Далі розгинаємо ногу і пружинимо руками до підлоги. Також 8 разів. Переходимо в випад і давимо себе вниз, для того, щоб краще розтягнути наше бедро. Наступним змінюємо ногу, робимо те ж саме, згинаємо і розгинаємо передню ногу, руки на підлозі і далі опускаємось, пружинимо вниз. Нога пряма і руки ходять вверх-вниз. 8 разів. А далі опускаємось і затримуємось в цьому положенні. Стараємось тримати ногу повністю прямою. Далі переходимо в випад, руки наверх, стоїмо. Давимо себе вниз і трохи пружинимо обережно. Опускаємось. Наступна вправа — права нога під кутом, як в випаді, ліве коліно опускаємо на землю, тягнемось до ноги вниз і робимо прогиб назад. Так, 4 рази.
Вниз і вверх. Те ж саме з лівою ногою. Випрямились вниз, зігнулись і назад. Плавні, плавні рухи руками назад. Прогинаємо спинкою назад. Раз, вниз. Опускаємось вниз. Передня нога під кутом, задня нога на підлозі. Беремо правою рукою праву ногу, ліву опускаємо вниз, згинаємо праву ногу і тягнемо до наших сідниць. І тримаємо. Опускаємо і стаємо у випад. Руки вверх. Стоїмо. Трошки намагаємось пружинити вниз. Далі змінюємо нашу ногу, трошки відпочиваємо, потрясемо нашими ногами, щоб розслабити наші м'язи, і почнемо з іншої ноги. Наступна нога, стаємо, передня нога під кутом, ліва нога, ліву ногу згинаємо до наших сідниць, притримуючи рукою. І намагаємось обережно пружинити вниз. Далі переходимо у випад і затримуємось у випаді, в такому положенні, руки наверху. Опускаємось вниз, зробимо вправи на спинку, опускаємось на 4 опори і прогинаємо спинку вверх і вниз. Вправу можна назвати хороша кішка і погана. Ось тут ми робимо добру, прогинаємось, а наверху вже зла кішка. Вверх, вниз, вверх, вниз. І опускаємо. Руки прямі, відпочиваємо. Далі переходимо на живіт. Лягаємо на живіт, робимо мостик, плечі назад, руки в упорі на підлозі. Встаємо, піднімаємось вверх і робимо вправу трикутник, тягнемо до однієї ноги вперед, пружинимо.
Знімаємо напруження і затримуємось. Намагаємось пружинити, всі рухи наші мають бути обережні, не різкі, повільні, щоб не травмувати. Тепер підготуємось до шпагату. Будемо засікати з однієї ноги 2 хвилини і 2 хвилини з іншої. Я завжди під ногу підкладаю щось для того, щоб легше стояти на шпагаті. У мене це масажний ролер. Ще робимо подводящі вправи, ось такі, як у мене на відео, декілька разів розводимо ногу вперед і зводимо руки на підлозі. Спину також намагаємось тримати рівною. Те ж саме з іншою ногою. Беремо наш ролер, у вас це можуть бути кубики або якісь подушки, або будь-що м'яке, не дуже тверде. У мене це ролер, тому що нічого більшого нема під руками. Тож ставимо його під ногу нашу і сидимо. 2 хвилини засікаємо. Сидимо, не намагаємось сісти в першу ж секунди повністю на шпагат. Стоїмо в такому рівні, в якому нам зручно. Часом м'язи розслабляються і ми стаємо все нижче і нижче. Не робимо ніяких різких рухів, все робимо в міру, щоб не травмуватись. Стоїмо. Можете заплющити очі, уявити щось хороше, відволіктись від, можливо, трошки неприємних відчуттів в нозі. Мені інколи допомагає, якщо напрягати квадріцепс, то відчуваєш біль менше. Можете також спробувати.
Опускаємось, лягаємо на спинку і відпочиваємо одну хвилину. Відпочиваємо, розслабляємось, готуємось до наступних 2 хвилин. Можете потрясти ногами, щоб краще розігнати кров по наших ногах. Порухати пальцями ніг, вправо, вліво, трошки потрясти, розтрясти наше напруження, яке ми тільки що мали. Тож готуємось до наступного шпагату, але тепер з іншої ноги. У нас була ліва, а тепер будемо робити з правої. До речі, лайфхак: завжди краще тягнути ногу, яка тягнеться гірше. Випрямляємо передню ногу, перевіряємо, чи наш шпагат рівний. Якщо ми зігнемо задню ногу, то п'ятка наша буде дивитись наверх. Передня п'ятка на підлозі, туловище у нас не закручено нікуди, дивиться прямо до ноги передньої, таз рівно перпендикулярний до підлоги. І стоїмо, засікаємо 2 хвилини, можна й одну, якщо вам дуже важко, але краще 2. Закінчили. Дякую за перегляд, ви молодці, впорались з цим нелегким тренуванням. Якщо тобі сподобалось відео, то лайкни і підпишись. До зустрічі!